Сьогодні проводила сесію одній дівчині, йшли в дитинство. Там у неї дуже багато негативних програм, установок, образ, які впливають на сьогоднішнє її, її життя, на рішення її всіх питань важливих для того, щоб бути щасливою. І знаєте, знову упевнилась у тому, про те, що я кажу, щоб ніколи не осуджувати людей, тому що ви не знаєте, що за цим стоїть. От у неї був такий випадок, я один із випадків сьогоднішньої сесії розкажу. Получається, що одна жінка мала народжувати, їй залишалося місяць до того, щоб народити. Її свекруха влаштувала якийсь скандал, почала її ображати, говорити якісь неприємні речі, і мама почала народжувати. Тобто ця дівчина, яка сьогодні до мене звернулася, вона була цією дитиною, яка народилася завчасно. І що виявилося? Я думаю, чому нас відкинули туди? Виявилось так, що і, іменно в цей день, на місяць раніше, вона повинна була народитися. Вона сама обрала цю дату, цей час для народження. Бо він був дуже важливий. Чому, не буду розповідати? Але повірте, наскільки все закономірно в цьому світі. Кожен із них, от з цих трьох людей, зіграв певну роль для себе і для кожної людини. Це логічна цепочка. Зрозумієте? Ми ніколи не знаємо, що за цим стоїть. Тобто те, про що я кажу, не осуджуйте людей. Ви не знаєте, що за цим стоїть, чому та чи інша людина так зробила, так вчинила. На рівні душі ці люди домовилися програти таку ситуацію, тому що вона є важливою, ця ситуація, тому що так було потрібно, щоб прожити такий досвід душі, щоб в цей момент вона народилася раніше. І бабуся мала так програти цю ситуацію. Розумієте? Вчинити так, начебто зі сторони людини, можна сказати, дуже погано. Дуже було цікаво. Вона ж цього не знала. Їй просто в сесії все розповіли і розкрили. Дуже багато ще чого розкривається в сесіях. І, по-перше, скільки негативних різних думок, програм, образ, страхів заложуються в дитинстві. Їх обов'язково треба закривати, бо вони вам заважають жити. Ви живете теперішнім життям через ці установки, через ці програми. Розумієте, вони керують вами.
Дуже сьогодні це чітко було показано в різних проявах. Тому я раджу всім, кому відгукується, кому хочеться, хто відчуває, що за цим щось є багато чого. Ну, є сесії не тільки дитинство, будь-які, і взагалі будь-які проблеми зі здоров'ям. Це також можна піти в сесію і подивитися, що за цим стоїть. Сьогодні теж в неї вилізла один такий, ну це, я про це не хочу розповідати, тому що дуже це так інтимно, скажу так. Але показали чому. І це трапилося в дитинстві, а зараз в людини проблеми певні. А це зародилося в дитинстві, їй це показали і повернули її в дитинство. Дуже все цікаво. Побачимо, як далі це все ще розвернеться, розкриється. Друзі, любіть себе, займайтеся собою, трансформуйтеся, будьте кращими, живіть щасливіше і любіть один одного.